Натовп, сварки, ажіотаж, паніка. Такий маленький, а такий скандальний. Наприкінці березня за цим пакетиком вишукувались черги. Ймовірна відсутність запасного німесилу в аптечках не на жарт налякала українців. І натовпи побігли купувати фармацію. Про зміни, які не настали з 1 квітня та як зміниться система реалізації ліків після перемоги. Мене звати Ірина Доля. Поговоримо про деталі електронного рецепту. По суті, електронний рецепт – це те саме, що і паперовий, тільки цифровий. І хоч українці так бояться діджиталізації, трохи про плюси нововведення. По-перше, це зручно. Ви не загубите його як паперовий, та й розбирати почерк лікарів не потрібно. По-друге, є-рецепт виключає всілякі махінації з отриманням препаратів. А по-третє, дозволяє вести прозорий облік та контроль ліків, які отримують українці. Чому виникла потреба викорінювати паперовий аналог? Згадайте хоч раз ситуацію, коли приходили до аптеки, називали перелік ліків та виходили з пакетом медикаментів. Потім похід до лікаря здавався не таким важливим, адже лікуватись є чим, а хвороба схожа на звичайну застуду. До слова, ходять на аптечний шопінг близько 40% дорослого населення. А коли хворіють, займаються самолікуванням половина українців. Додам, що несумісність препаратів чи неправильне дозування можуть привести до незворотних процесів. Світова практика свідчить, безпечних ліків не буває. Міністерство охорони здоров'я України називає ще одну цифру – 7 з 10 українців займаються самолікуванням.
Мне уже несколько человек сегодня звонило в мое нерабочее время с паникой, чтобы я им выписывал медицинские препараты.
З 1 квітня запрацював електронний рецепт. На рівні з ним до кінця воєнного стану діє паперовий. Та після війни рукопис приберуть. Отже, на які ліки поширюється є-рецепт? Доступні ліки. Держпрограма, яка допомагає отримати певні медикаменти безкоштовно чи за невелику доплату. Це ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, цукрового та нецукрового, розладів психіки та епілепсії. Антибіотики. Їх вживання без відповідних показань можуть призвести до того, що зашкодять людині. Це не тільки сприяє тому, що бактерії мутують, але й стають стійкими до лікування. Тому електронний рецепт у цьому випадку критично необхідний. Адже у значної частини нашого населення є погана звичка. Мінімальну температуру гасимо антибіотиками. Ліки суворої звітності. Йдеться про наркотичні та психотропні медикаменти. Отримати електронний рецепт на ліки цього виду можна як у сімейного лікаря, так і у вузькопрофільного спеціаліста – хірург, онколог чи невролог. До слова, і раніше за наркотичними та психотропними засобами здійснювали особливий контроль. Їх виписували на особливому бланку форми номер 3. Під електронну новацію підпадає і старий перелік рецептурних ліків. Він абсолютно не змінюється. Це Протисудомні засоби, гормональні препарати, у тому числі протизаплідні, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб та навіть деякі звичні для нас ліки проти болю, кашлю чи заспокійливі. Їх може виписати лікар будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки. До того ж, лікар ФОП. І для цього пацієнту також не обов'язково мати декларацію. Тобто по переліку ліків нічого не змінилося, просто контроль посилиться. По логіці це б мали контролювати фармацевти, але навіть після 1 квітня мені вдалося придбати нашумілий товар. Трохи про міфи, які крутяться навколо є-рецепту. Бабусі і дідусі не мають смартфону. Як їм бути? На телефон пацієнта буде приходити повідомлення з кодом електронної виписки. І достатньо назвати аптекарю, і фармацевт допоможе вам підібрати необхідне лікування. Для користування новацією вистачить і звичайного кнопкового телефону, яким українські пенсіонери справно користуються. І не треба казати, що українці не можуть опанувати сучасні технології. У застосунку «Дія» вже 16 мільйонів користувачів, а це понад третина населення України. Я не зможу придбати аналог ліків, який дешевший. Зможете. У є-рецепті прописана лише діюча речовина, тому марку і виробника хворий обирає сам. Українці ж у нововведеннях розділились на два табори. Противники
Негативно. Ну, все-таки якось кожен раз звертатися до лікаря не дуже хочеться.
50 на 50. Ну, можно было как-то и шире сделать, ну, перечень. Не знаю. Да. А часть, наверное, ну, антибиотики, наверное, однозначно надо, ну, по рецепту, потому что, ну, оно сильно уж бесконтрольно, ну, сильно далеко зашло. Ну, некоторые такие сильные препараты, да. А какие-то более простые, может, ну, тот же нимесил можно было оставить.
Ну, дивлячись з того переліку, який нам надали, то негативно. Там є такі препарати, які за рецептом продавати просто кримінал. Ну, якби це, якщо вони хочуть вийти на практику європейську, то не все потрібно ну, забрати в них. Є такі ліки, які можна купити за рецептом, хай вони будуть, ну але ж ну, не всі підряд.
та ті, хто за діджиталізацію, підтримують ініціативу.
Я ставлюсь нормально з огляду на те, якщо почитати останнє роз'яснення, ті зміни, які набули чинності з 1 квітня, вони стосуються лише паперових рецептів, які будуть зараз діяти в електронному вигляді і не треба буде використовувати папір і тому подібне. Тобто це йде спрощення.
Якщо вона хоче собі купити щось, наприклад, в тому, чому вона некомпетентна, то вона цим самим може нашкодити, і людині потрібен лікар в такому випадку. Наприклад, люди зараз вживають багато всяких психотропних речовин, тому що вони хочуть заспокоїтись, а насправді це може їм нашкодити. І в таких випадках треба звертатися до лікаря, звичайно.
Лікарі кажуть, за нововведення. Та це додаткове навантаження на систему, у якій нині і так бракує фахівців.
С одной стороны, да, правильно, то есть я тоже считаю, но я считаю, что препараты по рецепту должны быть только сильнодействующие антибиотики и такие, которые, ну, например, сильнодействующие антибиотики, должны быть гормональные препараты, да, это правильно, да, при любом заболевании человек должен идти к врачу, это тоже правильно, но нужно учитывать несколько факторов. Первое, у нас сейчас катастрофическая нехватка врачей, особенно первичного звена, так как ну, не секрет, что первичное звено было около 95% это женщины. Многие из них просто выехали за границу.
На жаль, ліків від паніки не існує, а це одна з головних хвороб українців, судячи з черг біля аптек. Пам'ятайте, аптечний шопінг нині не в моді. З вами була Ірина Доля. Бережіть себе.